Остап Вишня. Усмішки. Читає заслужений артист України Петро Панчук.
Моя автобіографія. У мене нема жодного сумніву в тому, що я народився, хоч і під час мого появлення на світ Божий, і потім років, мабуть, із десять підряд, мати казала, що мене витягли з колодязя, коли напували корову Оришку. Трапилася ця подія першого листопада старого стилю тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року в містечку Груні Зіньківського повіту на Полтавщині. Власне, подія ця трапилась не в самім містечку, а в хуторі Чечві біля Грудні, у маєткові поміщиків фон Рот, де мій батько був за приказчика. Умови для мого розвитку були підходящі. З одного боку колиска з вервечками, з другого боку материні груди. Трішки посеш, трішки поспиш і ростеш собі помаленьку. З'явився я на світ другим. Поперед мене був первак, старший брат, що попередив мене років на півтора. Так ото й пішло, значить. Їси – ростеш, потім ростеш – їси. Батьки мої були, як взагалі батьки. Батьків батько був у Лебедині шевцем і пив горілку. Материн батько був у Груні хліборобом і пив горілку. Глибшої генеалогії не довелося мені прослідити. Батько взагалі не дуже любив про родичів розказувати. А коли було спитаєш у баби, батькової матері, про діда чи там про прадіда, вона завжди казала: «Отаке стерво було, як і ти оце. Покою від їх не було. З горілки померли, царство їм небесне». Про материну рідню так само знаю небагато. Тільки те й пам'ятаю, що частенько було батько казав матері: «Не вдалася ти, голубонько, в свою матір. Хіба ж так, як оце ти п'ють? Царство небесне покійниці і любила випити, і вміла випити». Про діда, материного батька, балачок зовсім не було. Не любили, очевидно, того діда зовсім. Далеко пізніше я довідався, що він хотів був повіситись, та не пощастило йому того зробити, так він взяв та й умер од білої-білої, як буває білий сніг, гарячки. А взагалі батьки були собі нічого люди, підходящі.
За двадцять чотири роки спільного їхнього життя послав їм Господь всього тільки сімнадцятеро дітей, бо вміли вони молитись милосердному. Коли було хто з сусідів натякне батькові, чи не припинили б ви, Михайле Кіндратовичу, часом діточок, а батько йому на те нічого. Господь дав дітей, дасть і на дітей. Помер батько тисяча дев'ятсот дев'ятого року на п'ятдесят восьмому році свого плодотворного життя. І як згадує було мати про покійника, скільки ж це вже є дітки, як наш батько помер? Та вже, мамо, літ із десять. Замислиться було матуся і прокаже, це б у вас іще було братів та сестер штук із шестеро, а в мене було б усього діточок, скільки, дітки? Двадцять троє, мамо. Еге ж, двадцять троє. О-хо-хо-хо-хо. Ну, хай царствує покійничок. Почав, значить, я рости. Писатиме, сказав якось батько, коли я, сидячи на підлозі, розводив рукою калюжу. Справдилось, як бачите, батькове пророкування. Але нема де правди діти, багацько ще часу проминуло, доки батькове віщування в життя втілилось. Письменник не так живе і не так росте, як проста собі людина. Що проста людина? Живе собі, проживе собі, помре собі. А письменник ні. Про письменника подай, обов'язково подай, що впливало на його світогляд, що його оточувало, що організовувало його тоді, коли він лежав у матері під цицею й плямкав губами, зовсім не думаючи про те, що колись доведеться писати свою автобіографію. А от тепер сиди й думай, що на тебе вплинуло, що ти на письменника вийшов, яка тебе лиха година в літературу потягла, коли ти почав замислюватись над тим, куди дівається дірка, як бублик їдять. Бо письменники так спроста не бувають. І от коли пригадаєш життя своє, то приходиш до висновку, що таки справді письменника супроводять в його житті явища незвичайні, явища оригінальні. І коли б тих явищ не було, не була б людина письменником, а була б порядним інженером, лікарем чи просто тобі толковим кооператором. Підскочать у ті явища, і записала людина. Головну роль у формації майбутнього письменника відіграє взагалі природа, а в українського письменника – картопля, коноплі, бур'яни.
Коли є в хлопчика чи в дівчинки нахил до замислювання, а навкруги росте картопля чи бур'ян чи коноплі, амба, то вже так і знайте, що на письменника воно піде. І це цілком зрозуміло, коли дитина замислиться і сяде на голому місці, хіба ж їй дадуть як слід подумати? Зразу ж мати пужне, а де ти ото сів, сукин ти сину, нема тобі за сажем місця. І знімайсь моментально, і натхнення з переляку розвіялось. Тут і стає в пригоді картопля. Так було й зо мною. За хатою недалеко картопля, на підметі коноплі. Сядем собі, вітер віє, сонце гріє, картоплиня навіває думки про всесвіт, про космос, про соціалізм. І все думаєш, думаєш. Аж поки мати не крикне: піди подивися, Мелашко, чи не заснув там часом Павло, та обережненько не налякай, щоб сорочки не закаляв, хіба на них наперешся. З того ото й пішло, з того й почав замислюватись. Сидиш і колупаєш перед собою ямку, все тебе вглиб тягне. А мати було лається, яка ото лиха година картоплю підриває, ну вже як попаду. Пориви чергувались. То вглиб тебе потягне, тоді ото ямки колупаєш, то погирить тебе в вишину на простір, вгору кудись. Тоді лізеш у клуні да бантину горобці драти або на вербу по галенята. Конституції я був нервової, вразливої змалку. Як покаже було батько черезка або весьмерика, моментально під ліжко й тіпаюсь. Я тобі покажу бантини, я покажу тобі галенята, якби вбився зразу, то ще нічого, а то ж покалічишся, сукин ти сину. А я лежу було під ліжком, тремтю, носом сьорбаю й думаю печально: Господи, чого не доводиться переживати через ту літературу? Із подій мого раннього дитинства, що вплинули на моє літературне майбутнє, твердо врізалася в пам'яті одна. Впав я дуже з коня. Летів верхи на полі, а собака з-за могили як вискочить, а кінь вбік, а я лясь. Здорово впав, лежав, мабуть, з годину, доки очунявся. Тижнів зо три після того хворів. І от тоді я зрозумів, що я на щось потрібний, коли в такий слушний момент не вбився. Неясна ворухнулася в мені тоді думка. Мабуть, я для літератури потрібний. Так і вийшло. Отак між природою з одного боку та людьми з другого і промайнули мої перші кроки мого дитинства золотого. Потім оддали мене в школу.
Школа була не проста, а Міністерства народнього просвіщення. Вчив мене хороший вчитель Іван Максимович, доброї душі дідуган, білий-білий, як білі бувають у нас перед зеленими святами хати. Вчив він сумлінно, бо сам він був ходяча совість людська. Умер вже він, хай йому земля буде пухом. Любив я не тільки його, а й його лінійку, що ходила іноді по руках наших школярських замурзаних. Ходила, бо така тоді комплексна система була, і ходила вона завжди, коли було треба, і ніколи люто. Де тепер вона, та лінійка, що виробляла мені стиль літературний? Вона перша пройшлася по руці моїй, оцій самій, що оце пише автобіографію. І бачте, як пише, як муха дише. А чи писав би я взагалі, коли б не було Івана Максимовича, а в Івана Максимовича та не було лінійки, що примушувала в книжку зазирати? У цей самий час почала формуватися моя класова свідомість. Я вже знав, що то є пани, а що то не пани. Частенько було, батько посилає з чимось до барині. Посилаючи, каже, як війдеш же, то поцілуєш барині ручку. Велика, думав я собі, значить, бариня цабе, коли їй ручку треба цілувати. Неясна якась тоді в мене була класова свідомість. З одного боку цілував барині ручку, явна контрреволюція, а з другого клумби квіткові їй толочив. А раз заліз на веранду і понабурював у хатні квіти, явні революційні вчинки. Чистий тобі Мандональд, між соціалізмом і королем вертівся, як мокра миша. Але вже й тоді добре затямив собі, що пани є на світі. І як було бариня накричить на щось та ногами затупотить, то я залізу під панську веранду й шепочу: «Пожди, експлуататоршо, прийде жовтнева революція, я тобі покажу, як триста літ із нас». І так далі, і таке інше. Отдали мене в школу рано. Не було мені, мабуть, і шести літ. Провчився я там три роки, скінчив школу. Прийшов додому, а батько каже: мало ти ще вчився, треба ще кудись отдавати. Повезу ще в Зіньків, повчись іще там, побачимо, що з тебе вийде. Повіз батько мене в Зіньків, хоч і тяжко йому було тоді, бо вже нас було шестеро чи семеро, а платні він у поміщиці діставав вісімнадцять чи двадцять карбованців на місяць, проте повіз і віддав мене у Зіньківську міську двокласну школу. Отут мені й повернути було б на неокласицизм, бо вчились ми разом із Зеровим. Так я не схотів. Самі ж знаєте, неокласиком бути силу треба терпіння. Читай Горація, Вергілія, Овідія та інших Гомерів. А бути сучасним письменником значно легше. Нічого собі не читаєш, тільки пишеш. І всі задоволені.
Так що наші з Зеровим стежки розійшлися. Він на Рим, я на Шенгеріївку. Зіньківську школу закінчив я року тисяча дев'ятсот третього свідоцтвом, що маю право бути поштово-телеграфним чиновником дуже якогось високого, чотирнадцятого чи що, розряду. Та куди ж мені в ті чиновники, коли мені тринадцятий минало? Приїхав додому. Рано ти, каже батько, закінчив науку. Куди ж тебе, коли ти ще малий? Доведеться вчить, а в мене без тебе вже дванадцятеро. Та й повезла мене мати аж у Київ у військово-фельдшерську школу, бо батько, як колишній солдат, мав право в ту школу дітей віддавати на казенний кошт. Поїхали ми до Києва. В Києві я роззявив рота на вокзалі і так ішов з вокзалу через весь Київ аж до Святої Лаври, де ми з матір'ю зупинились. Поприкладався до всіх мощей, до всіх чудотворних ікон, до всіх мироточивих голів і іспити склав. Так залишився в Києві. Та й закінчив школу, та й зробився фельдшером. Фельдшер з мене був непоганий, бо зразу ж закапав одному хворому очі нашатирним спиртом замість цинкових крапель. Про гонорар од того хворого говорити не буду. А потім пішло нецікаве життя. Служив і все вчився, все вчився, хай воно йому сказиться. Все за естер направив. Війна застукала мене на залізниці, де я хоробро захищав царя, престол і отечество від ворогів зовнішніх, фельдшерувавши в залізничній лікарні. Як ударила революція, завертівся. Будував Україну. Бігав з Центральної ради в університет, з університету в Центральну раду, тоді до Святої Софії, Святої Софії до Просвіти, з Просвіти на мітинг, з мітингу на збори, зборів в Центральну Раду, з Центральної Ради на з'їзд, із з'їзду на конференцію, з конференції в Центральну Раду. До того було ніколи, що просто страх. Хотілося, щоб і у війську бути, і в парламенті бути, і в університеті бути, і по всіх комітетах бути, і на Національний фонд збирати, і пісень співати. Так куди вам, де співають, там і я, де говорять, там і я, де засідають, там і я. Державний муж, одне слово. Громадянська війна. Брав участь. Летить шрапнель, а я ховаюсь. Весь тягар громадянської війни переніс. І в черзі по пайки стояв, і дрова саночками возив, і городи копав. А найтяжче було нести два пуди борошна з Лаври аж на Гоголівську вулицю в Києві. Собачою тропою ніс, а потім Шевченківським бульваром.
І кректав, стогнав, і сідав, і присідав, а таки доніс. Не кинув здобутків революції. Тяжко було, але ми перемогли. Ну, а потім під'їхала платформа, мене й посадили. Потім випустили, але я вже з платформи не злазив. Нема дурних. Книга, що найсильніше на мене враження зробила в моїм житті, це «Катехізис Філарета». До чого ж противна книжка. Ще якби так прочитав та й кинув, воно б і нічого, а то на пам'ять. Ай, хай їй грець. Найдужче вона мені втямки далася. Книжки я любив змалку. Пам'ятаю, як попався мені Соломонів оракул, цілими днями сидів над ним та кульку з хліба пускав на оте коло з числами різними. Пускаю, аж у голові макітриться, поки прийде мати, вхопить того оракула та по голові трах, тоді тільки й кину. Взагалі любив я книжки з м'якими палітурками. Їх і рвати легше, і не так боляче вони б'ються, як мати було побачить. Не любив руського паломника, що його років двадцять підряд читала мати. Велика дуже книжка. Як замахнеться було мати, так у мене душа аж у штанях. А решта книг читалося нічого собі. Писати в газетах я почав у Кам'янці, на Поділлі тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року за підписом Павла Грунського. Чого я був у Кам'янці, питаєте? Та того ж, що й ви. Почав з фейлетона. Часто мене запитують, де я мову свою взяв. Мову свою я взяв з маминої циці. Це невичерпне джерело мовне. Зверніть увагу на це, матері, і ваших діточок ніколи не доведеться українізувати. Хто вивершив мову? Робота. Робота і вказівки Кримського та Модеста Пилиповича Левицького, що з ними я мав щасливу нагоду працювати і про яких я завжди згадую з почуттям глибокої подяки. Жив я в Києві. В Харків мене переїхали тисяча дев'ятсот двадцятого року в жовтні місяці, а в квітні місяці тисяча дев'ятсот двадцять першого року почав я працювати у «Вістях» з Василем Блакитним. У «Вістях» почав я працювати за перекладача. Робота серйозна, робота відповідальна, робота тяжка, бо доводилося таки як слід пріти над газетними отими перекладами. Перекладав я, перекладав, а потім думаю собі, чого я перекладаю, коли можу фейлетони писати. А потім письменником можна бути. Он скільки письменників різних є, а я ще не письменник. Зробився я Остапом Вишнею та й почав писати.
Сижу собі та й пишу. Роботи більше нічого, папір є, робота не важка, не те, що там шість годин у яку-небудь книгу рахунки записувати. Спочатку було тяжковато, бо папір попервах був поганкуватий, і чорнило не дуже добре, та й олівці часто ламались, а потім, як книгоспілка взялася постачати добре канцприладдя, стало легше. Уже й промокачка появилася, вже не доводиться тобі твори до стінки ліпити, щоб не розмазувалося, твори кращими виходять, чепурнішими. Потім купив портфеля, зробився вже справжнім, солідним письменником. Роки собі минають, стаж собі набігає. Ах, яка це хороша штука, стаж. Він так сам по собі непомітно набігає, а здорово нашого брата підтримує. А там за стажем, дивись, і маститість прийде. Уже так, коли придивишся на волосся, видно, що щодня маститості прибавляється. Швидко, швидко вже замість волосся сама маститість на голові буде. Тоді вже зовсім буде добре. Прийдеш до редакції, принесеш що-небудь, редакторові незручно буде зразу погнути, і скаже редактор секретареві: «Пустіть, воно, положим, ні к лихій годині не годиться, та незручно. Старий письменник. Надрукуємо». А ви маститий, сопричислений до старої дегенерації, коли до вас прийде хто-небудь з молодої дегенерації письменників, говорите: «Писати, товаришу, складна штука. Колись писалося, ех, і писалося. А тепер би ще писалося, та, знаєте, треба підмемуарити життя пройдене, а то перед історією буде ніяково». Згодом трохи, тоді ж таки тисяча дев'ятсот двадцять першого року, почав я працювати і в «Селянській правді», де благополучно секретарював п'ять літ під орудою Пилипенка. Робилося добре. Хороша була газета, царство їй небесне. Селян вона любила дуже. З любові й померла. Ну, а тепер про процес творчості. Як я пишу? Пишу я так. Беру папір, беру олівця чи перо в руки й починаю писати. І пишу. Міряю завжди температуру, коли пишу. Нормальна. І до того, як сідаю писати, нормальна. І після того не підноситься. З пульсом у мене під час роботи не гаразд. Не можу порахувати. Як пишу, рука біжить по паперу, ніяк артерію налапати не можна. А кинеш перо, нема рації рахувати, бо це вже буде не момент творчості. Та я вам і не докажу, що воно з пульсом робиться, коли письменник пише. Щодо голови під час творчості.
Пробував мотати головою, як пишу, нічого не виходить. Чому це так, я, напевне, не знаю. Очевидно, думки в голові розхлюпуються. Коли поставити на голову під час творчості гарячого чайника, замість прози вірші виходять, і то якісь невиразні. Коли розігнатися і вдаритись головою об стінку, тоді якийсь такий плутаний верлібр пишеться, що й сам нічого не розбереш. Живіт у творчості займає так само неабияке місце. Коли людина, сівши щось писати, правою рукою пише, а лівою держиться за повний живіт, виходить дуже довга психологічна повість, ідеологічно заплутана. Коли живіт порожній і рука од буркуту в ньому отскакує од нього, тоді здебільша буде або короткий ямбічний вірш, або гарна новела. Коли починаєш писати, треба сідати на стілець цупко, бо інакше разом з головою у процесі творчості починає брати участь і ота частина тіла, куди ноги повтикано. Виходять твори, щоправда, непогані, але беручи під увагу буйний розвиток нашої культури, час вже нам робити переключку на голову. Всі ці спостереження з власного досвіду. Трохи ще про вплив полового збудження на процес творчості. Дехто з творців вважає, що найкращі твори виходять з-під пера людини, що налита вкрай всякими половими імпульсами. Не скажу, наскільки це вірно, тут щось не те, по-моєму. Як ти його встигнеш слідкувати за половими питаннями, коли ж ти пишеш, і рука в тебе зайнята? Та й голова так само. Як, на мій погляд, то це тяжко робить. Краще вже що-небудь одно, або пиши, або полового імпульса бережи. На підставі свого досвіду радив би все-таки працювати так. Спочатку подумати, а потім вже писати, а не навпаки. Так якось краще виходить, хоч праця трішки й тяжка. Як я ставлюся до теперішніх літературних організацій? Ставлюся. Ставлюся я до Вапліте, до Плугу, до Молодняка, до Марсу, до неокласиків, до Бумерангу, чи як він там зветься, до всіх ставлюся. Ех, дорогі мої товариші, був колись на світі один мудрий філософ, звали його Йосипом, а по батькові на прізвище не знаю, як він там був. Так отой мудрий філософ Йосип колись казав: «Мотузочка, давай сюди й мотузочку, в дорозі все в пригоді стане».
Із теперішніх письменників більше від усіх я люблю Хвильового й Досвітнього. Якби ви знали, які це прекрасні письменники, як з ними хорошо на полюванні, коли ранок, коли над лиманом срібний туман встає, коли сидиш у ямці й очі твої плавають у тумані, вишукуючи десь аж он там чорну крапку щеряти або крижня. А, а праворуч от тебе Хвильовий, а ліворуч от тебе Досвітній. Як їх не любить? І коли вони ні Хвильовий, ні Досвітній ніколи не говорять про літературу. А решта всі хороші письменники, так тільки ж вони весь час про літературу і стрілять не вміють. Я їх люблю, тільки менше. Із старих письменників мені подобається Нестор Літописець та Остромир. Як я ставлюся до театрів? Я їх люблю. Я люблю березільців, франківців, одещан, заньківчан. Я всіх люблю. Я навіть оперу українську люблю. Слово честі. І якби, приміром, оперові директори любили свої опери так, як я їх люблю, у нас би, незважаючи на те, що так багато в нас є оперових директорів і відділ мистецтв, у нас, їй Богу, була українська опера. Бо я знаю, що театр – це велике знаряддя. А коли він велике знаряддя, то треба дуже великого на директорів знаряддя, щоб театр був великим знаряддям. Із тварин найбільше люблю кіз, із комах – осу. Найулюбленіший колір – жовто-бурий, запах – фіалка. Із квіток найбільше люблю фуксію, котів люблю за хвіст тягати. Із страв найсмачніша – смажена картопля, щоб хрумтіла на зубах. Жінок люблю стрижених і голених, і щоб у чоботях. У Бога перестав вірити через два дні після того, як було приказано, що Бога нема. Крім всього цього, я член МОПРу, авіохему, геть неписьменність, товариства «Змичка» і літературного клубу імені Василя Блакитного. Жонатий. Це все для психології творчості. Якось я запитав свого сина. Вячку, чим ти будеш, як виростеш? Людиною буду.
А я й подумав. А й правда, хай буде людиною. Не письменником, а людиною. Йому це легше тепер зробити, ніж нам колись було. Він барині ручки не цілуватиме, і нема біля нього картоплиння та бур'янів, нема де замислюватись. Занотував я отут найголовніші моменти свого життя та найголовніші риси моєї вдачі й світовідчування, що лягли в основу моєї літературної роботи. Як лягли? А вам що до того? Лягли, хай лежать, не займайте їх. Як бачите, лінія у моєму літературному житті була правильна. Що робота ні к лихій годині не годиться, то нічого, аби була лінія правильна. Чому я поспішав так із своєю автобіографією? Через віщо сам я оце випускаю її в світ? Та дуже просто. Я ж не певний, що як дуба вріжу, хтось візьметься за мою біографію. А так сам зробиш, знатимеш, що вже напевно, що вдячні нащадки ніколи тебе не забудуть. п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Харків.